Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А ми запрошуємо вас до 3463-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 498 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 7, 33, 5, 3, 40. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8395-й розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 22, 41, 62, 50, 24, 40, 59, 79, 75, 9, 16, 61, 23, 77, 47, 45, 46, 64, 42, 20. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7248 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 5, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 5, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!